Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. У житті всіх великих людей, про яких розповідає Біблія, були моменти самотності. Біблійні герої – люди певною мірою самотні. Однак мова йде не про самотність, яка пригнічує і зводить з розуму, а про час, коли людина, залишивши життєву суєту, зустрічається з Богом. У хвилини самотності Авраам, дивлячись на зірки в безкрайній небесній височині, отримав обіцянку про незліченне потомство. У часи самотніх роздумів Мойсей побачив палаючий кущ і отримав наказ звільнити Божий народ. У часи тиші сам на сам з Богом Давид отримав від Господа дар складати чудові псалми, які стали окрасою Біблії. У 38-му псалмі він написав: «Розпалилося серце моє у моєму нутрі, палає огонь від мого роздумування, я став говорити своїм язиком». Але хіба можна відчути божественний вогонь у серці, якщо ти не залишаєшся наодинці з Ісусом? Перебуваючи в цьому світі, учитель багато разів намагався переконати нас в цьому. В Євангеліях говориться, що він усамітнювався від народу. Часто він сідав у човен і вирушав на інший берег озера, щоби побути наодинці зі своїм отцем. Після того, як він виконував свою справу, його важко було знайти. Він ішов подякувати Отцеві за чудеса, здійснені ним у житті страждаючого народу. Він ішов, щоби отримати більше сили, адже всю свою силу він отримував згори. Він проводив години у мовчазному спілкуванні зі своїм Отцем, коли всі люди спали. Якби сьогодні ми навчилися, відкинувши всю суєту, перебувати в тиші сам на сам з Ісусом, скількох духовних зривів удалося би уникнути. Саме в тиші роздумів палає вогонь Святого Духа в наших серцях, щоби спопелити помилкові шкідливі думки, почуття і звички.
Людина, котра проводить дні в метушні і суєтних справах, які хоч і важливі, проте не життєво необхідні з погляду вічності, ніколи не знайде ні часу, ні сили для особистого спілкування з Богом. Така людина ніколи не пізнає, що таке справжнє християнське життя, адже справжнє християнство сягає за межі церкви. Воно не обмежується відвіданням храму та спілкування з іншими християнами. Справжнє християнство – це досвід перебування віч-навіч із Христом. І саме такий досвід дає сили вижити в сучасному світі з його спотвореною мораллю. Саме такий досвід дозволяє зміцнитись паросткам християнської любові. Така любов вільна від осудження, вона не приймає гріха, вона вільна від страху, бо спонукає людину залишити свої гріхи. Така любов відроджує в людині образ Христа. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми знову щиро вдячні Тобі за те, що Ти так любиш нас і піклуєшся про нас, і Ти запрошуєш нас, щоб ми знаходили час поспілкуватися з Тобою і отримати силу. Благослови, Господи, нас цьому на новий день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, справжнє християнство – це досвід перебування віч-навіч із Христом. Надсилайте ваші досвіди, почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень у всьому. До побачення!